Мене звати Тарас, прізвище Грень. Я офіцер військово-медично-клінічного центру Західного регіону, місто Львів. Наш лікувальний заклад – це унікальна установа, яка вже багато років лікує військовослужбовців. В нашому центрі є унікальні лікарі, яких немає ніде в світі. Є унікальна апаратура на мільйони доларів. В нашому центрі є комплексне лікування і комплексне харчування. Однак ми зіткнулися з тією проблемою, що дуже часто хлопці, які отримали важкі поранення, просто не хочуть повертатися до життя. Вони не бачать свого майбутнього і не бачать перспектив. Саме для цього отут в мене за спиною ми хочемо розмістити вуличний лед екран, через який будемо показувати цим людям, що навколо них вирує життя, що Україна не зупинилася і нікуди не зникла, що Україна любить, цінує і поважає кожного з них, що вона готова приймати кожного, кожного свого захисника і героя таким, яким він є. І для кожного знайдеться робота, навчання і справа за своїм життям. Справа лише лишилася за невеличким, потрібно зібрати кошти. Коштів потрібно не багато, не мало, близько двохсот тисяч гривень. Ми сподіваємося на те, що добродії відгукнуться.
Я приїхала і питаю, кажу, ну який стан, який це? Він каже, повторно робили ампутацію, тому що забрали з Дніпра через тиждень. І він каже, ну ви розумієте, що в нього рани несумісні з життям. Ви маєте бути готові. Кажу, до чого я маю бути готова? Я вірю, що він одужає. Ну, якщо чудо станеться.